Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас на сторінках цього відеоблогу. А дякую за перегляд, слухання цих біблійних занять, матеріалів. І сьогодні запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, яке знаходиться у книзі «Вихід» Старого Заповіту, розділ 32, вірші з 7 по 14. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: А Господь промовляв до Мойсея: Іди, зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів з єгипетського краю. Зійшли вони скоро із дороги, що наказав був я їм. Зробили собі лите теля і поклонилися йому, і склали йому жертви, і сказали: Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ твердошиїй цей народ. А тепер облиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа Бога свого і казав: Нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випроводив з єгипетського краю силою великою і міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи: на зле ти їх вивів, щоби їх повбивати у горах і щоб винищити їх з поверхні землі? Повернися з розпалу гніву свого і відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісаака, Ізраїля, рабів своїх, що ти їм заприсягався був собою, і казав їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю оту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоби зробити своєму народові. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Не буде відкриттям сказати, що останнім часом Україна для світу стала не лише джерелом могутнього спротиву, жертовного спротиву московським окупантам, але також джерелом нескінченного ряду не дуже добрих новин, а почасти поганих новин. Корупційні скандали, зловживання службовими обов'язками, хабарництво, нецільове використання коштів, зловживання гуманітарною допомогою, воєнні злочини, скоєні окупантами та інші подібні до них речі, повідомлення про них з'являються мало не щодня на шпальтах засобів масової інформації. Щойно припиняється якесь одне лихо, як відразу ж з'являється інше. І логічно постає питання, чому це так? Доки це триватиме? Скільки ще ми будемо бачити це? Коли настане край цьому? У нинішньому тексті зі Старого Заповіту ми бачимо один приклад того, якою короткою є людська пам'ять. Як швидко, а часом дуже швидко, люди забувають про те кепське, що вони коїли, і знову з плином часу беруться за старе. Так, начебто ніколи не засвоюють уроків скоєних ними хиб. Перед нами у нижньому тексті постає провідник Божого народу Мойсей, який на горі Синай розмовляє з Богом. І ми знаємо, що після тої розмови він приніс людям Божі заповіді. Незадовго до цього Бог визволив ізраїльтян з єгипетського рабства, яке тривало понад 200 років. Тепер вони вже були вільні і прямували до своєї нової батьківщини, обіцяної землі. Мойсей провадив їх до цієї землі. Минуло лише 3 місяці з того часу, як вони були рабами, поневоленими. Здавалося б, що їхня свобода, чудесний Божий порятунок були ще дуже свіжі в їхній пам'яті, і вони невимовно вдячні Богові за своє визволення і коряться Богові, виявляють досконалий Божий послух і подяку.
Але що ми бачимо натомість? Як виявилося, цього часу було цілком достатньо, щоб потрапити в халепу. І вони таки потрапили в неї. Вони вмовили Аарона, брата Мойсея, поки Мойсея не було, виготовити для них ідола у вигляді золотого теляти, подібного до того, якому поклонялися єгиптяни. І поки Мойсей був відсутній, вони розважалися біля цього ідола. Як саме? Про це йдеться у шостому вірші цього розділу. Написано: повставали вони рано вранці і вчинили цілопалення і мирні жертви, а потім посідали їсти і пити, і знову стали забавлятися. Єврейська термінологія вказує, що при цій забаві в лапках чинилися різні гріховні речі, відверто аморальні, розпусні речі, пов'язані із поклонінням тільцеві, як це практикували а також і єгиптяни. І дивлячись на той непотріб, Бог каже до Мойсея: «Іди, бо твій народ, котрий ти вивів з Єгипту, зіпсувся, а хутко відвернувся від мене і навернувся до ідолів. Не перешкоджай мені, бо я маю намір їх знищити, а натомість створити інший народ, який буде кращим за цей, а тебе я вчиню батьком великої нації». Споглядаючи гріховну поведінку Ізраїля в описі того, що тут зображено, ми бачимо відображення власної гріховності. З одного боку, Ізраїль був на той час вже вільним народом, бо Бог звільнив його з єгипетського рабства, але з іншого боку, він все ще був поневолений гріхом. І ми також дуже підходимо під цей опис. Ми можемо насолоджуватися свободою як громадяни незалежної України, але ми все ще перебуваємо у рабстві гріха, в рабстві більшовицької спадщини. І про цей стан добре говорить апостол Павло у посланні до римлян. Він каже: «Знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добре, бо бажання творити добро в мені є, але виконати це добро нема.
Бо не роблю я доброго, що хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, який живе в мені. Послання до римлян, розділ 7. Як бачимо, це не дуже приємна новина для нас. Чи не так? І не тільки для нас. Ми все ще страждаємо від гріха та його наслідків. Гріх змушує нас говорити і чинити погані речі, міркувати в поганий спосіб, планувати щось кепське і зле, вчиняти його. Це той гріх, за який ми, як і ізраїльтяни, заслуговуємо справедливо на Божий осуд. Як швидко ми все забуваємо. Як швидко ми забуваємо те добре, що Бог зробив для нас і продовжує робити далі. І яке щастя, що Бог натомість не забуває ніколи нічого, надто коли йдеться про його обітниці. Бо написано, що Бог вірний і не може відмовитися від своїх слів. Коли Мойсей стоїть перед Богом на горі Синай і благає його за свій народ, він не говорить, що в народі є щось добре. Він також не вказує на жодну причину, з якої люди загалом на щось заслуговують. Натомість він каже: згадай Авраама, Ісака і Ізраїля, слуг твоїх, що ти їм клявся собою цими словами: розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що пообіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну спадщину. На той час, а Бог вже дав Аврааму кілька неймовірних обітниць. Вони стосувалися не лише розбудови нації, а її плекання з конкретною метою, щоб з того народу вийшов Спаситель усього світу. А Боже Слово Аврааму містило тверду обітницю про прихід і народження обіцяного Месії, нашого Спасителя і Викупителя Ісуса Христа, який врятує всіх від наших гріхів. І ця обітниця стосувалася не лише Ізраїлю, але всього людства загалом, нас з вами зокрема. Саме з огляду на цю обітницю Мойсей і звернувся до Божого милосердя, аби Бог не вдався до суворого суду і не знищив свій народ.
Чи Бог жодним чином не покарав його? Як бачимо у Божому Слові, Бог таки покарав його, але не найсуворішим чином. Через дані задовго до цієї події обітниці Бог виявив до народу милосердя. Боже милосердя, як написано в Писанні, перевершує завжди гнів Божий. Бог дотримав своїх обітниць у своєму однородженому Сині Ісусі Христі і далі дотримує їх. Це незаперечна правда. Дорогі брати і сестри, а Божий гнів проти гріха і його наслідків вилився на наш грішний світ, той світ, у якому ми живемо. Того дня, коли це сталося, то Божий гнів не був спрямований ані проти ізраїльтян, ані проти нас, ані про когось зокрема або окремо. Він звершився навіть не нині, а понад 2000 років тому, коли Божа кара за гріх усіх людей впала на голову святого і невинного Сина Божого на Голгофі, де Він помер за наші гріхи і гріхи всього світу. Коли Бог хотів знищити свій народ, за нього заступився Мойсей. Він благав Бога не нищити народ. Подібним чином нам треба дивитися на Ісуса Христа, розіп'ятого за нас на хресті. І Він заступився за нас усіх. Він прийняв на себе нашу кару, щоб ми не були знищені. Він сповнив свою обітницю і свої слова. Немає більшої любові від тієї, коли б віддати життя за друзів своїх. Ми є Його друзі, Його брати і сестри. Чи постраждали ізраїльтяни через свою гріховну, аморальну і богозневажну поведінку за той вчинок, який сьогодні розглядаємо, та за інші? Так, постраждали. І не раз. Але не були знищені повністю. Чи ми з вами, дорогі у Христі, страждаємо через гріхи, які чинимо, через те, що живемо у цьому грішному світі? Поза жодним сумнівом, так, ми страждаємо. Ми щодня бачимо жахливі наслідки гріха довкола себе, а надто нині під час цієї кривавої війни, розпаленої московськими окупантами.
Ми знаємо і визнаємо, що ми грішні. Ми визнаємо, що немає правдивого християнського життя без каяття і сповіді. Ми знаємо, що Бог справедливий і за кожен гріх належиться кара. Але ми також знаємо Божу обітницю, що не будемо знищені так само, як не буде знищена Україна, тому що Бог всемогутній, многомилостивий, довготерпеливий, звернув весь свій гнів не на нас, а на Ісуса. Тому що Він заради Христа милосердний і милостивий до нас, прощає нам наші гріхи. Подібно до ізраїльтян, ми часто забуваємо про Бога, відступаємося від Нього, збочуємо на манівці. Але Бог вірний собі і ніколи не забуває своїх обітниць і своєї любові до нас. Він закликає нас міцно триматися Його і покладатися на Нього. А Божа любов і прихильність до нас триває вічно і триватиме, бо це Божа обітниця. Слово Боже запевняє, Його, тобто Боже милосердя, триває повіки. Його любов і доброта постійно виливаються на нас у Христі. Дорогі брати і сестри, що чекає нас у майбутньому, близькому чи далекому? Чи довго триватиме ця війна? Скільки ще наших співвітчизників загинуть? Ми не знаємо цього. Не знаємо багатьох речей, не знаємо усього, що чинить Бог. Але ми віримо, що Він піклується про нас. І певність цього піклування знаходиться не в найсучаснішій і найпотужнішій зброї, але вона у твердих і надійних Божих обітницях і Божих руках. В найважчі і непевні для кожного з нас і для нашої держави часи важливо долучати до нашої надії вічність і небеса, тому що це кінцевий пункт нашого призначення як дітей Божих, як віруючих і християн, який обіцяний нам Богом з Його милосердя заради Христа.
Ісусові Христові, нашому Спасителеві і Викупителеві, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння разом з Отцем і Святим Духом, нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.